Стой! Стоять. Стой, стоять.
Та я ж покажу, що, що це за шпаклівочка.
А.
Ось правильне сочетання. Фібральчик мелкий. Он ти якраз виводиш ним, правильно?
Ну да, да.
І потім стягнеться все це універсалочкою. І все.
Щоб універсалкою не гратися, блін, два часа. Зеленкою накидав, вирівняв общу площину, а потім чисто, блін.
Конечно, конечно. Тем более, от скажи, оця шпаклівка дуже хорошо треться.
Вообще чітко, капітально. Проти тих, що є такі, що ти її наніс, п'ять минут пройшло, блін, ти потім її треш сидиш, вона як бетон.
Да.
А ця капітально знімається.
Не, понятне діло, що якщо фібральчик оставить на ніч, він тяжкувато.
<clears throat> Ні, ну так, само собою, сроки ж, конечно.
А так він. Так що, друзі, кому цікава шпаклівка, яка чудово треться, не забиває наждак. От. Мінімально пор. Тобто практично немає усадки, пор і так далі.
Так це я тільки раз протягнув.
Та ну там же ти варив, там піпець повний в тебе.
Ну да, тут раз шпателем протягнув і все. То есть,
Ти зараз ще зеленочкою закидаєш і потім стягнеш уже пори і все.
конечно, конечно.
Тим більше там під гравік у тебе, це взагалі поріг мінявся.
Да, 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 конечно. І буде красота.
Для, для інформації, фібральчик у нас коштує чотириста тридцять гривнів і універсалку відпустю за чотириста. Це великі баночки, один і вісім кілограм, друзі. Так що, кому цікаво, пробуйте і заощаджуйте. А ми не будемо мішати Олександру далі працювати. <laughs>
А ти мені сам не мішаєш.